У Миргородській громаді жителям сіл передали обладнання, зокрема для сільгоспробіт. Миргородський міський голова Сергій Соломаха говорить, гуманітарну допомогу отримали в рамках співробітництва з Товариством Червоного Хреста України.
Приватним господарствам, які мають певну кількість землі для того, щоб їх обробляти. От така гуманітарна допомога – це або е, мотоплуги, або генератори, будуть ще теплиці трішки пізніше. Червоний Хрест визначає територію, щоб кількість населення там була ну, велика, тобто село, щоб була земля обов'язково в людей оформлена, приміщення оформлені, вони надають допомогу.
Жителька села Хомутець Вікторія Фуголь – одна із тих, що раніше подала заявку на цю непродовольчу допомогу, яку й отримала у своєму селі.
Отримала я мотоблок. Дуже, мені здається, він піде в поміч, тому що, ну, я зараз сама, чоловік на війні. Навесні, поки трактор ще, наприклад, да, от, не заїжджає, а вже треба цибулю, часник, та, наприклад, да, он, е, плуги є. Залили <laughs> і пішли працювати.
Поповнилося новим обладнанням і господарство Тетяни Дем'яненко з Малих Сорочинець. Жінка говорить, тепер працювати на землі буде легше.
Маємо певні участки землі, і, а, а мотоблок – це просто буде полегшення для наших рук, так як можна буде використовувати це все не вручну, а механізовано.
За словами голови Полтавської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Ірини Плюсніної, Миргородська громада єдина в області, яка отримала такий гуманітарний вантаж.
Для того, щоб працювати, кожна організація дивиться, як влада дбає про своє населення. Тому з Полтавської області була обрана Миргородська громада і взагалі село Хомутець, село Великі Малі Сорочинці, Петрівці, там багато сел, які отримують цю допомогу. Дуже важко зараз справлятися з такими викликами в воєнний час. Тому Червоний Хрест залучає багато донорів, які намагаються от поліпшити становище нашого населення. Тому зараз впроваджується такий проєкт Міжнародної організації з міграції та Червоного Хреста з допомоги населенню.
Для Миргородської громади, розповідає перший заступник міського голови Олександр Стрянин, така підтримка від партнерів без перебільшення дуже важлива.
Я вважаю, що сьогодні все те, що надається людям, е, ну це, я скажу, неоціненна допомога, а тим паче в такому от, е, форматі. Я хочу сказати, що ми дуже плідно працюємо. Е, Сказати слово вдячності – це мало. Е, Я скажу, преклоняю голову і перед такими людьми, представництвом Червоного Хреста, Ірині Аркадіївні, її команді. От, і, відповідно, вдячний представництву Червоного Хреста України, представництву Червоного Хреста Канади, представництву Червоного Хреста Франції, з якими ми плідно співпрацюємо по різного роду проєктах.
Загалом представники Полтавської обласної організації Товариства Червоного Хреста України у селі Хомутець видали двадцять дев'ять мотоблоків та дванадцять генераторів. Очікується, що вже у найближчий час привезуть теплиці, які також будуть встановлені у селах громади.